Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на матчі Україна-Мальта, відбірковий етап до чемпіонату Європи. І сьогодні будемо робити прогноз в eFootball на цю гру. Прямо зараз в коментарях напишіть свій прогноз на матч, напишіть рахунок в коментарях. Ну і також перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бажаємо успіху нашій збірній і, звісно, якісної перемоги. Поїхали! Перший тайм стартує, Україна розводить з центру відразу і будемо намагатися, я думаю, йти вперед. Робіть свої ставки, друзі, на рахунок того, скільки сьогодні ударів Мальта завдасть по воротах збірної України, чи завдасть взагалі, хоч бодай одного удару, це теж цікаво, але ось зараз перший момент у нас може бути. Класно, проходимо в штрафну, але ого, який казус зараз в штрафній площі Мальти, боротьба. М'яч вони втрачають, як наслідок зараз Мудрик підбирає. Миколенко підключається. Затяжна така атака на початку зустрічі. До удару поки що не доводимо епізод, але можна розіграти. Довбик може розвернутися і пробиває. Класно, влучно, прицільно і в ствір, найголовніше, пробив. І буде кутовий для нас. Хороший момент. Ярмоленко біля м'яча буде робити навіс. Штрафну Мальти. Є навіс. Боротьба не виграна. Мудрик скидає зараз на Миколенка. В центр Степаненко. Той може і пробити, пробиває в ствір. Хороший удар, такий сильний, потужний, але в голкіпера. Хороший початок матчу, динаміка гри. Подобається поки що збірна України. Надіємося, що це все переросте в забиті м'ячі. Миколенко класно, проходить зараз по флангу, закидає на дальню, і там Довбик. Ну, трішки не дістався м'яча, але Ярмоленко вже в штрафній на Довбика. Розвертається в ближній! І Україна виходить вперед, друзі, вже на п'ятнадцятій хвилині. Забиває Артем Довбик. І відкриває рахунок в цьому матчі один нуль. Надіємося, що це не, не останній гол. Але дуже класна комбінація вийшла. Ну, десь з рикошетом пощастило те, що там боротьбу не виграли. Ну і давайте дивитися ближче на епізод. На повторі тут Миколенко пройшов доволі якісно. Не зробив навіс на дальню, там Довбик з першого разу не зміг виграти боротьбу. Тут підбирання Ярмоленка і в ближній кут. один нуль. Знову йдемо вперед. Мудрик отримує передачу. Віддає трішки назад на Миколенка, доволі активний сьогодні лівий фланг у України. Знову Миколенко віддає на Мудрика. Мудрик буде повертати. Ні, робить на ближню! Який навіс? Як там не забили, друзі? Я не знаю, як там Ярмоленко не влучив головою в м'яч, як там Довбик не замкнув. Це фантастика реально. Володіння м'яча вісімдесят один на дев'ятнадцять, друзі. Ми просто переважаємо суперника в рази. Мудрик скидає на Циганкова.
Тут Степаненко. В центрі поля. Класний розрізний пас на Ярмоленка, але офсайд. Доволі непогана задумка була. Положення поза грою. На жаль, було все-таки мало місця. Мальта чи не вперше переходить центр поля з м'ячем. Можливо, вони створять свій перший момент і вдарять по воротах. Подивимося. Зараз катають м'яч, позиційна атака на нашій половині. Подивимося, що вони придумають. Мбонг з м'ячем. Є закидання на, в сторону Довбика. Там боротьба триває. Він м'яч все-таки приборкав, Циганкову скинув. Назад на Судакова. Жорсткий пас на Циганкова. Скидання на Довбика. Удар влучаємо в захисника. Мудрик з м'ячем. На Судакова знову віддає. Судаков може щось придумати. У нього хороший пас. Циганков назад на Степаненка. Позиційна атака триває. Степаненко. Корпус програв і контратака зараз, до речі, може бути в Мальти. Нічого собі. Птиці як вибігають, просять передачу. Зараз одну хвилину арбітр додає до кінця першого тайму. І Мальта тут має хороший момент. Нічого собі, вільний фланг. Там Ярмоленко не встигає. І є навіс, відбиваємося, друзі. Ось вам перший такий напівмомент у Мальти. І цим завершується якраз на цьому перший тайм. Рахунком один нуль виграємо за рахунок голу Довбика. Статистика поки що за нами, чотири удари і всі чотири в ствір. Це приємно. І другий тайм починається. Мальта розводить центр поля. І, ну, і розігрують через свого правого латераля. Закидання вперед не точне. Йдемо в атаку. Довбик, Циганков отримує пас. Циганков, там Ярмоленко непогано відкривається, а Циганков вирішив пробити рикошет, і Довбик був в офсайді. Хороший пас! Вихід може бути, якщо Довбик прискориться. На жаль, на жаль, програв боротьбу тут. Знову позиційна атака у нас. Миколенко. Центр змістився на Судакова, віддає передачу. Фінтить Судаков, Циганков відкритий. Знову назад. Будуємо свою атаку зараз. Просуває м'яч Судаков, ставить корпус. Бореться, Мудрик. Відпасувався з Судаковим. Довго триває наша атака. Але чимось та й вона повинна закінчитись. Є навіс, не точний, на жаль. Степаненко класно розвернувся зараз. Довбик обігрався і відразу на нього пас пішов, але не точно. І у збірної України потрійна заміна. Маліновський, Соболь замість Ярмоленка, Миколенка. І вийшов ще один футболіст. Це у нас Буяльський замість Судакова ще вийшов. І Україна в атаці. Едуард Соболь зміщується. Є навіс! Довбик виграє боротьбу, але удар не точний. двадцять хвилин до кінця. Буяльський. Пас на Довбика. Довбик не зміг віддати точно. п'ятнадцять хвилин до кінця. Не такий динамічний тайм перший, тайм другий, якщо чесно, але головне, що ми забили і, в принципі, не даємо шансів поки що супернику на створення моментів. Відбираємо всі м'ячі, граємо краще, але, чесно кажучи, моментів у нас небагато. Прискорюємося. Маліновський. Ну, можливо, ще на один гол у нас є запас сил. Створити цей гол забитий.
Циганков зараз рухається до центру. Тут Степаненко є. Степаненко дивиться, віддає на Буяльського. Довбик Буяльський в дотик. Класно. Дуже класно. Зараз от Україна розігрує. дев'яноста хвилина, Соболь. Буяльський. Степаненко. Арбітр одну хвилину тільки компенсовує. Степаненко на Циганкова. Ну, ми вже дотягнемо час, я так розумію. І, в принципі, нам той гол уже не дуже й то потрібен. І на цьому, я думаю, що завершиться матч. Хоча ні, дає дограти арбітр. Буяльський падає, штрафного не буде, а буде свисток. І означає, що матч завершено. За рахунком один нуль ми перемогли у Мальти за рахунок першого голу Довбика на п'ятнадцятій хвилині. Змогли заробити три очки, як мінімум, в футбол. Подивимося, що буде насправді, який результат. Тому, друзі, ось статистика. Ви бачите, сімдесят на тридцять володіння. По ударах, по всім, в принципі, параметрам ми і по всій статистиці грали набагато краще. Тому всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.